Серпень, зараз ми напередодні річниці трагедії жахливої, коли російська ракета «Іскандер» посеред дня на релігійне свято вбила сім чернігівців, поранила більше ста людей. І добре, що партнери допомагають з відновленням цього об'єкту, і ми відновимо його спільними зусиллями обов'язково. Але б ще добре було почути якийсь звіт силовиків Служби безпеки, на якому стадії розслідування, тому що ракета то була російська, але ж дурість місцева, і всі знають, хто за цією дурістю, і тому що організовувати виставку бойових дронів в центрі міста посеред дня в неділю – це ж як мінімум дурість, а може і не тільки дурість. От рік минув, багато розмов по відновленню, і робіт багато по відновленню, але жодної публічної інформації, бо всі ж знають, хто давав дозволи, хто сприяв, хто виступав на відкритті, всі це знають. Тільки ніхто нічого не робить. Тому я розумію, що в результаті слідства можна вийти на самих себе, я про це вже говорив, але якщо хтось думає, що за рік громада вже забула і можна тихенько його спустити на тормоза, ну, як мінімум ми про це будемо нагадувати. А коли зміниться влада в країні, а влада ж, ми ж демократична країна, вона обов'язково зміниться, то головне, щоб ці папки знову не згоріли.